Простір, де можна не лише читати, а й досліджувати, творити й надихатися. Це все про новий науково-дослідницький бібліотечно-інформаційний центр, який сьогодні урочисто відкрили у Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія» імені Івана Франка. Щоб побачити новий простір, тут зібрались десятки педагогів, а ще більше – дітей, учнів та учениць цього навчального закладу. До всіх присутніх із вітальним словом звернувся очільник ліцею, ініціатор оновлення бібліотеки Микола Федорус. Він розповів, що оновити бібліотеку вдалося завдяки реалізації спеціального проєкту.
Ми взяли участь у пілотуванні старшої профільної школи, і нам запропонували взяти участь у проєкті, який може е, змінити е, середовище для е, наших учнів. Ми написали даний проєкт е, саме для бібліотеки, оскільки тут читаються уроки мистецтва публічних виступів, урок теорії методика наукових досліджень. Е, тут е, такий науковий хаб, де діти можуть погортати е, сучасну книжку, е, сучасних авторів.
Ліцей отримав грант у розмірі п'ять тисяч євро. Це лише сорок вісім відсотків від загальної суми, яку витратили на оновлення. Решту покрили завдяки допомозі небайдужих людей, меценатів і благодійних фондів. За словами директора, на створення нового простору пішло понад півроку. Відтепер скористатись ним можуть не лише школярі та педагоги, а й методичні центри управління освіти чи волонтерські організації.
На превеликий жаль, діти відходять від живої книжки і вони її не гортають, не читають. Ми хочемо привернути до цього увагу, щоб наші учні читали, читали багато, тому що читання – це завжди модно, цікаво, і це запас слів, це вміння переконувати, аргументувати.
Новий науково-дослідницький бібліотечно-інформаційний центр вражає сучасністю. Тут є ноутбуки та планшети, стіл-трансформер, куточок для читання і близько п'ятдесяти тисяч книг різних жанрів та авторів. І все це для зручності читачів.
Після модернізації бібліотеки тут стало набагато просторніше, набагато краще вигляд вона має. І на даний момент при нашому розкладі уроків ми майже щодня маємо тут уроки, наприклад, українська мова, теорія наукових досліджень, яку веде наш директор. І тут стало набагато цікавіше і набагато приємніше проводити час, тут спілкуватися зі своїми друзями, вивчати щось нове і досягати якихось нових успіхів і досягнень.
Тут, як ніби стало все найбільш прос- набагато більш просторне, набагато більш подобається. Мені подобається те, що тут, по-перше, проводять уроки, те, що все стало таке в стилі модерн.
Недаремно в оновленій бібліотеці знайшлось місце для полиць із книгами, подарованими гостями, видань із публікаціями про учнів і педагогів ліцею, науково-дослідницьких робіт ліцеїстів, а також стелажа для буккросингу.
В першу чергу дякую натхненнику ідеї, яка реалізувалася, і ми сьогодні можемо бути тут щасливі всі.
Ну, направду, цінні ті книги, що тут є. Ще цінні ті книги, яких друкуються ваші вчителі, педагоги. Я хочу, щоб їх ще було більше, впевнена, так і буде. Я вірю в вас, вірю в, в тих молодих, молоде покоління, яким завтра продовжувати втілювати в життя ідеї ваші, ідеї їхні.
Освітяни переконані, такий простір допоможе не лише якісно проводити час за читанням, а й надихатиме, розвиватиме інтерес до нового, створюватиме атмосферу спілкування і дружби.
Цей простір буде і служити для вас винаходом в тому плані, що ви зможете зреалізувати ще безліч інших цікавих проєктів на основі науки, на основі досліджень, на основі е, того, що сьогодні цікавить і молодь, і цікавить ваш, е, вашу академічну спільноту.
А ось допомагали на урочистостях пізнавати світ книги книгар і книжкова фея.
Тож хай цей бібліотечно-інформаційний центр стане храмом науки, освіти і культури. А кожен із вас знайде тут свою книгу, свою думку і свою мрію.
Кожна перерва не, не відбувається без того, щоб хтось з наших як менших відвідувачів, так і старшої аудиторії не заглянув у бібліотеку. І це, звичайно, нас тішить і дуже приємно.
Тож, як кажуть учні та педагоги, це місце обов'язково стане серцем ліцею, простором, де народжуватимуться ідеї та вируватиме творчість.